Щось бризнуло попереду, наринуло і вдарило у груди подорожнього. Заледве голубим струмком бринів поранок між дерев, а зараз повінь зринула і ліс заворожило. І солов'ї, по горло в ніч загорнені, почувши шум світання, захлинаються, аж згіркло в горлі. Бреде в ранковій синяві світанний гомін. Дерева стоять, мов коні, що прядуть сполохано ушима. Їх вітер скоро осідла, і довгі поводи напне, і пустить чвалом зустрічать до себе сонце в гості.